Що привіт, пацани? Думаю, мою засмагу видно здалека. Я вже сьогодні помазався СПФ. І, і що? Йду зараз в магазин. Останні два влоги. якісь такі, знаєш, не, не лайви, якісь більше такі поговорити про щось. І водночас ні про що. Але ну, ідеї вичерпуються. З кожним днем все ваші важче, важче знімати відео. Треба щось придумати нове. Я зараз іду в магазин. От В такому образі. Оцей образ оцей не, мене не міняється вже, мабуть, роки три. До речі, подивіться, які мене голені. Просто піздець, це чесь голова. Значить, це моя улюблена футболка. Тут вже, правда, є пляма на ній з кави, але. Але це не залежає бути моєю улюбленою футболкою. Ось такий образ. Так, нормально? Що здорова, пацани, сьогодні тренуємо ноги. Що здорово пацани, сьогодні тренуємо ноги з хасом Маньяком. Дуже давно тренувалися разом і сьогодні так випадково, що у сьогодні ноги. Це менш фізик на секунду. Я сьогодні по, по традиції в штанах не буду показувати. Взагалі ліпохер, менш фізик, не менш фізик. Знаєш, не люблю цю тему, коли його там хтось, Та менсам легше. Ну, не, не це саме. Коротше, менси э, байтяться на цю фішку, коли кажуть, що менсам легше, вони там ноги не качають і зразу ці менси починають вискакувати. Чоловік, який ноги не качає, показує свої ноги. Допиляють, нахід ти комусь щось доказуєш. Просто собі займайся і все. Не треба нікому нічого доказувати. Качаєш ноги, все, отлично, молодець. Твоя задача вверх і все. Хай собі там базарить, що хочеш. Ти ж не в класік, блядь. 100%. 100%. Ти змагаєшся тільки поверху тіла. Це така категорія. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off or get lost I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down I'll be getting loud, you can have your doubts, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining out I keep making sound, go another round Bitch, I'm legend bound, can't stop me now you don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can't show you things that you couldn't believe Just tell. Щось так дає, дає, якось так. Хорошо, хорошой, да. Хорошо, і ну, так? Прийшли. Так хотів, сьогодні ноги роздімати, прийшли. Блядь, так не хочеться їх робити. А <піон> якщо пацани стоїмо між підходами, тут є професіонал, який виступає від Pro, здається, правильно? Pro -класік, mm, ні, я не, ні. Про класік, по-моєму. Змагається в Pro точно. Він змагався за Pro-карту, але там коричі, там Семсулик. Він виступав виграв. А, і от він, він зробив нам комплімент, пацани, ви класно вдягнені, де ваша камера? знімайте себе, типу, ви ахуєнно виглядаєте. І підійшов один хлопець інший, який спочатку з нами товаришував, казав, які ви. Значить, тут в залі в нас були декілька професіоналів. Отут професіонал займається зараз біля нас і каже: пацани, ви дуже класно вдягнені, виглядаєте просто як суперзірки. Де ваша камера? Знімайте себе. І інша ситуація. Підходить чоловік. Ну, Спочатку, коли ми пройшли в гол, він нам здався дуже класним. Він з нами спілкувався, показував, що куди пацанам треба час, ви скоро накачаєтесь. Ми трошки підкачалися, трошки піднялись по статусу. Підписники, підписники трошки виросли і він почав з нами через раз вітатись. Сьогодні прям показово показав, що він не хоче з нами вітатись взагалі. Його рюкзак стояв біля нашого тренажера по сусідству, він не підійшов, просто забрав рюкзак і пішов собі. Як так, чому так, я не розумію. Просто якась завість. Я не знаю, чому в тебе. Так, да, я, я скажу пару слів. А, так, так буває, коли знаєш, люди, які тебе перший раз зустрічають, і вони з тобою знайомляться і пізнають тебе одним. І коли проходить деякий час, і якщо ти прогресуєш, ростеш ідеш йдеш далі, вони вже тебе бачать зовсім іншим. І вони тебе вже того іншого нового не сприймають, тому що. Вони тебе знають і, е, на початку, який ти був. І тому так буває, що люди починають да, з тобою там, не вітатися, не лайкати тобі дописи, там, наприклад, е, не коментувати і так далі, обговорювати тебе і так далі. Ну, факт того, коли ти ростеш, таке буває. Люди відпадають, відсіюються від тебе. Тому я думаю, саме так і сталося, і цей чувак просто от, е, вже там перестав вітатися і так далі. Ну, це таке. Це знаєш, я на це ніколи не зважаю. Діло кожного, ми собі працюємо далі і все окей. Давай би у нас вже ножки устили, треба робити. Я скажу так, невелика втрата. Якщо він відсіявся на такому етапі, прикро було б, якби ми дійшли до якогось етапу разу, і потім пішов би. І ми заплатили б набагато більше ціну, ніж зараз. А він пішов зараз, окей, ідеш іди, До побачення, папа. Так, там музика басить буквально два слова, Значить, третя вправа про Британії, але? Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop till to the top, so you better back off or get lost I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud You can have your doubts, not what I'm about, have your fucking cloud It be raining out, I keep making sound, go another round Bitch I'm legend bound, can't stop me now Не нахуй. Не треба а воно важко вже фронтальні після гаку розгадань з маленькою вогою, а заходить так важко просто Наш пікошний. Або ти поїв перед тренуванням, ти десь ходив, гуляв, гуляв. — Поїв Страбо, і все. — Треба довше поїсти, до 2 години десь, я поїв. — Я кажу, 40 -40. я тоді тобі написав, що ми їдемо через 40 хвилин, дивлюся, чи не приходить час щось. — Не приходиш ночью, не приходиш вдень.

Give me fuel, it's a tool that I use, to go my head and run my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss I make shots, I miss lots. I tell you get big boss you get yachts, you swing lots, and pop off a big shot I Ain't done chasing, got big dreams, bigger things in pain <speaking language> Just do what's best for me, don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. This <laughs> legacy, you gon' see what's left of me, you gon' see success in me, you ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This <laughs> is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Big up the you the Selective with my notes, coming aggressive with my call coming offensive, even though we ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up, but I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. The I'm way too obsessed and I've got nothing left and I'm not quite there yet, but those words they'll regret, because I've got something left and I'm not giving it. I will not let them win! I won't stop till the end! No! Popular, Цікаве місце <laughs> ваш Лос-Анджелес. Значить, як зазвичай я саджу в парку вночі. І Так впевнено впевнено на мене якийсь пацан, знаєш, такий капішова там щось так прямо на мене дивиться. Ідей, іде, іде. я саджу себе, знаєш, так спокійно саджу, саджу. Курточці. UFC. Він так іде, йде, йде. Десь метрів за 10, походу, бачу, пише UFC. Він так іде, дивиться, дивиться, побачить, так Чик в сторону і пішов. Він туди пішов. А може не UFC, я не знаю, що його відлякало, але Лос-Анджелес. Ось такий він, Лос-Анджелес. За вас. Значить, вийшов я пройтися і нагуляти свої кроки. На вулиці погода, звісно, не дуже, біля океану завжди холодно. Я вже казав попередньо, градусів на 10 може бути холодніше, ніж в самому Лос-Анджелесі. До речі, це саме місце там, де яхти. Наскільки я розумію, їх тут, мабуть, продають, готують до продажу і пізніше спускають на воду. Думаю, якби я вдягнув свою нордфейс, я би не прогадав. В чому парадокс, що North Face я ходив, коли було мінус 20 в Україні. Розстебнутий, отак просто. На футболку вдягав. Тому що було жарко. Мінус 20. Тут я буває застібаюся, ходжу просто і мені холодно. Можливо, я вже звик до клімату, можливо ах, ще щось, але але, О, така правда. До речі, недалеко від нас аеропорт і буквально кожні хвилини-дві злітає літак. Взагалі не буває такого, щоб ти сидів і не бачив ні одного літака в повітрі. Тобто постійно 2-3-5 літаків є в повітрі. залежно від того, там ніч, ранок, день. От дивіться, там один летить і тут один. Тобто баб точний зараз декілька хвилин і злетить новий. Можна собі вибрати якусь малишку, якусь бюджетну. <рес> і поплавати, порибачити. От що я казав, от новий літак. Буквально секунд 30 пройшло. Дивлюсь на ці значки і мене якось тригерить. Бачу ці лінії <рес> там <рес> велосипедом їздити і думаю, а зараз в мене в велосипеді покататися, де оце все. Ну, нічого. Буквально ще 20 секунд пройшло, десь ще один злотів. Красиво тут звісно, треба якось за дня прийти показати вам, як тут взагалі все виглядає, яка природа. Шкода, що нічого не видно. Хотів показати океан, але я що щось вийде показати. Тут є морські. Свій вайб. До речі, року сьогодні. Один. Бачить тільки зараз на тіло. Декілька секунд. Вона в навушника грає за вікенд. I was never there. Класний трек. Багато асоціацій з ним знаєш. Такий вайб. Вайб. Не це слово. Вайб. Ціль, муд фрази, але Значення слова найголовніше, а те, що воно вже заїждження, це вже інша справа. До речі, стара дивіться. Потік тут просто. Представте, скільки заробляють коштів аеропорти Лейні. Просто шалені гроші. Якщо тут такі потік літаки, тут, до речі, навіть трафік, тобто пробки на літаки. Щось просто шалене. Буквально ще два слова скажу за кардіо. Значить, багато хто недооцінює кардіо та активність. Кардіо це основа для набору, кардіо це основа для схуднення. Тобто, коли ми худнемо, наприклад, кардіо це додаткова активність. Чим більше ми кроків находжуємо, тим більше ми калорій спалюємо. Відповідно, це в принципі можна порахувати. Тобто, наприклад, в одному грамі жиру 9 калорій. Грубо кажучи, це грубо кажучи, в наші глікоген і так далі. Тобто, по суті, ми там за прогулянку можемо спалити певну кількість калорій. Якщо ми поділимо на 9, ми приблизно будемо знати, скільки грам жиру ми спалили. Це зовсім не так, тому що в нас ще є така батарея енергії, як лікоген. І в принципі, в принципі якщо ми будемо знаходжувати велику кількість кроків, в принципі, ми будемо худнути при наборі. Ми даємо стимул для росту. тобто Ми показуємо організму, що в нас є потреба в калоріях, ми розганяємо наш метаболізм і більше хочемо їсти. І в нас немає такого стопу, тобто в нас немає такого положення, коли ми зупинилися на процесі і нам просто не лізе їжа, ми не хочемо їсти. Кардіо якраз таки допомагає запустити цей процес, коли ми дійсно хочемо їсти. І ми таким чином трошки обманюємо організм. Тобто ми ніби просимо на те, щоб в нас були сили ходити. Ну, знову ж таки, первісні установки це, по-перше, це наздогнати здобич, а по-друге, це втікти від небезпеки. І, по суті, ходячи, гуляючи, ми обманюємо організм і даємо запит на те, щоб нам, скажімо так, треба більше поживних речовин. Хоча насправді нам потрібні поживні речовини для того, щоб а, створити нові м'язи. І таким чином ми ніби відносно, відносно обманюємо організм, але знову ж таки даємо стимул для гіпертрофії та нашого подальшого росту м'язів. Багато хто думає, що от коли на масі, мені не потрібно робити кардіо. Моя активність є досить таки високою. В принципі, зараз я їм 550 вуглеводів, це для когось дуже прям багато. Але, але моя вага біля 100 кг, тобто 96-98 кг. Плюс мій ріст, метаболізм дуже швидкий. І для мене цих 550 вуглеводів ще з моєю активністю. Тобто я, мабуть, скоріше за все навіть і не роблю, і близько профіцит. Плюс в мене жирів не так багато, 60 жирів. це взагалі дуже і дуже мало для мене. Всі свої калорії за день я ще не з'їв. Зараз в мене їх 550, перед цим було 500 вуглеводів. Плюс жирів в мене було 50, зараз 60. Знову ж таки, повторюся, це не так багато для мене. Я думаю, що через тиждень ми ще збільшимо вуглеводи. Плюс в мене був читміл, і мене, скажімо так, наповнило. Тобто м'язи були, в принципі, пусті. І зараз після читмілу, м'язи наповнились. Показали організму, що в нас достатньо поживних речовин і можна по суті, набирати далі. Якщо для цього є сприятливі умови і є механічне навантаження на м'язи, що показує. Де потрібно укріпити, де потрібно наростити м'язо. До мене, до речі, прийшла така думка в голову. Знаєш, В мене є цей телеграм-канал, в якому я кожного місяця викладаю а, програми на місяць і оновлюю їх кожного місяця. Я думаю, його набити якоюсь певною інформацією. для набору, для схудення і вести ніби знаєш, такий, як лайв-канал, але просто закритий. Плюс кожного місяця знову ж таки оновлювати програми тренувань. Думаю, це. В принципі, буде непоганою ідеєю, і думаю, для людей це також буде дуже цікаво подивитися, які методи я використовую, що саме я їм, наприклад, як рахую, і якісь такі, можливо, самі звичайні базові запитання. Тому що в каналі досить таки багато різних людей, є як новачки, так само є люди, які вже досить таки довго займаються і просто шукають нову інформацію. А декому просто потрібні програми тренувань. Різні різні люди. І по суті треба якось так зробити в загальному, щоб всім допомогти. І всі мали користь від цього каналу. Якщо у вас є якісь ідеї на рахунок того, що ви хотіли побачити в цьому каналі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я це візьму до уваги і втілю це в життя. До речі, мустан 5,0. Чую по звуку, що 5,0. І взагалі по формі видно, що це 5,0, а не 2,3. Дуже потужна машина. От Люблю я поговорити, знаєш. <ріст> Добре, що в мене є YouTube канал, де я можу виговоритись. Спочатку, спочатку коли я починав вести, я настільки наговорювався на Ютубі, що мене просто не вистачало на Instagram, на Тікток, але ти розкачуєш, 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 і потім розумієш, що тобі мало, <ріст> тобі треба більше. І зараз, в принципі, для мене це не важко. Я просто от достав телефон і буду і щось. Записую про щось говорю, знаєш. Е, хочеться просто ділитися думками з людьми. В принципі, для цього я з'явився цей канал. Канали зараз є різного формату. Кожна людина витрачає свій час по-своєму. Хтось на розважальний контент, який не підтримує, який я взагалі, в принципі, не дивлюсь. Хтось по саморозвитку, комусь цікаво подивитися на інше життя, комусь цікаво. Поспостерігати за розвитком, успіхом інших людей. Тому тут когось судити за те, що хтось дивиться якийсь такий контент. Хтось, тобто, наприклад, робить такий контент. Тут в цьому немає місця просто. Тому кожному своє, кожному своє. Не втомлюсь повторювати цю фразу, кожному дійсно своє. Добре, пацане, буду з вами прощатися. Це був якийсь там 500. Пятые тысяч не было, но и такие бывает, и такие С вами Сергос, пацаны, Сиюсу. Июсом, пацаны. Рады улыбаться каждому. Попа.